Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде в мене знову ж таки огляд моїх покупочок на секонд-хенді. Якщо вам цікаві такі розпаковочки, то запрошую вас підписатись на мій канал, підтримати мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. У мене травмована досі рука, я її лікую, але це мені не заважає <laughs> все-таки ходити на секонд-хенд і шукати якісь скарби для себе. Я ділюся тим, що купую у своєму місті. Багато хто питає, це місто Костопіль, Рівненська область. Питали мене, як називаються ці секонд-хенди. В нас немає в секонд-хендах ніяких назв. Можливо, у вас якось вони там називаються, мегамаркети чи ще щось. У нас просто пише секонд-хенд з Європи, секонд-хенд, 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 секонд-хенд. І окрім секонд-хенда в нас нічого там не пишуть. Ну, можна написати з Європи там, або дешеві ціни. Ну, коротше, якось так. Показую вам, що купила сьогодні. Була на двох секонд-хендах. У нас середа, і на одному секонд-хенді ціна була 39 гривень за кілограм, на одному 41 гривня. Показую, що я там відкопала. Покупочок не дуже багато. Я думаю, що це відео вийде із двома закупками, із сьогоднішніми. І ще якийсь день додам, тому що покупочок не так багато. Коли я була на секонд-хенді по 39 гривень, це секонд-хенд при секонд-хенді. До речі, питають мене, чого такі низькі ціни. Є секонд-хенд, в якому в останній день 100 з копійками, здається, 119 гривень за кілограм, але при цьому секонд-хенді є ще на тиждень секонд-хенд, який продає ще дешевше. Тобто там іде вже від 119 гривень, далі там 109, здається, 89, 65 і так далі. І самий-самий останній день у всіх секонд-хендах, при секонд-хендах, ну, коротше, такий лайфхак вони придумали. Ось по 39 гривень за кілограм. Я вже в минулих відео показувала, купувала чобітки схожі, але вони досить такі великі, вони будуть на виріс на нашого Василька, потім, можливо, на Вовчика. Ми будемо жити в будинку, тому таке нам треба. І я сьогодні знайшла практично по розміру. Будуть трішечки великі ці і ось ці черевички саме на двох наших хлопців. А в чому саме класно, знаєте, ось ці чобітки, вони розстібаються на замочку. Вони дуже тепленькі, і коли ми будемо їздити на будівництво наше, то дітям я не буду переживати, що вони змочать ноги. Черевики в нас одні для садочка, а ці будуть як запасні і які можна носити вже. Вже цієї зими можна їздити в цих черевиках. До речі, є ще один плюс, який я побачила вже вдома, що ці черевики світяться. Вони, звісно, недовго світяться, а це й не потрібно, тому що дитина йде, і під час того, як вона йде, вони будуть світитися. Тут, я би сказала, по складу овчина.
Не знаю. Але ці всі черевички буду прати. На рахунок фірми. Дуже просите фірму Лупілу. 30 розмір, зроблено в Італії. Ну, це не нові речі, звісно ж таки, це БУ. Але я завжди на секонд-хенді люблю щось таке цікавеньке купити. Інші черевички у нас це ось такі. Це для Вовчика. Тут можна, бачите, стягнути ось тут і стягнути ось тут. До речі, подивіться, в мене маленький оглядач. Також знімає і коментує. Да. Ось такі черевички, це менший трошки розмір, але на тих писалось 30 розмір, тут пише розмір 10. Стягується зверху і ось тут на ніжці, коротше, вони відпадати не будуть. Фірма, показую вам. Не знаю, я в цих європейських фірмах не розуміюся, але мені саме головне це те, щоб моїм дітям було зручно, комфортно, тепленько і ножки не намокли. Бачите, 10 розмір пише. Загалом мені подобається, що така рифльона підошва і не буде слизько. Так, і ще я купила ось такі штанці там на секонд-хенді для нашого Вовчика. Це, знаєте, так бігати вдома зараз, коли постійні відключення світла. У нас, коли немає світла, немає і опалення. Вони на манжетиках, 110 розмір. Взагалі штанці супер. Бачите, в мене вже маленький <laughs> не дегустатор, а як його сказати правильно, боже, примірює свої черевики. Це якраз на Василька і купувалося. Да, Василько?
Так.
Ось, дитина задоволена. Ні-ні-ні, не натягуй, не натягуй штани. Поміряв? Можеш постукати, щоб вони світились. Постукай. Василько, постукай, постукай. Ох, як класно світяться. О, як класно світяться взагалі. Ось. За двоє чобітків і за штанці я заплатила 55 гривень. Навіть знімала частинку, скільки заважили двоє черевичків. Можна сказати, що двоє черевик – це 50 гривень і штанці 5. І деякі покупочки в мене із секонд-хенду по 41 гривні. Це так звані ніби лосини, але вони трішечки утеплені. Зараз я вам покажу, як вони виглядають всередині. Я їх взяла для сина, для того, щоб піддягати під штанці. Розмір 128, він в мене десь приблизно таке зараз носить в свої 4 роки. І це як підштаники.
Вони заважили мало, знаєте, у нас підштанники одні, і одні колготки, буде щось запасне. Взяла ще чоловіку чи собі, точно не скажу вам, бо не міряла і міряти не буду, буду прати. Розмір L, звичайна чорна футболка. І взяла я рушник. Я, до речі, не боюся брати рушники для тіла, я їх виварюю прямо. Вони білі, вони однотонні, і я ніколи не проти взяти із секонд-хенда хороший рушник. Це 100% бавовна, десь я бачила етикетку. Ось. Бачите, тут рекомендація прати при 60 градусах, але я все-таки такі речі виварюю перед тим, як використовувати, тому що це все-таки те, що витирається тіло. І в мене досить так багато є рушників, дуже якісних, хороших, саме із секонд-хенда. В нас, ну, такої якості я не знаходила в магазинах. Зараз в основному люблять робити все мікрофібру, а мікрофібра мені взагалі не подобається. Вона майже нічого не впитує, ти собі витираєшся, ти все рівно не витерся. Так що це великий, до речі, рушник, ну такий, знаєте, банний. І за футболку, штанці і цей рушник я заплатила 28 гривень. Також непогана покупка. Сьогодні в мене продовження відео. Я була на двох секонд-хендах і дещо прикупила. Взагалі, зараз вам покажу посуд, який взяла, і я його бачила неодноразово. Ціна на нього стояла раніше зовсім інша. І, напевно, цей набір стояв десь декілька місяців, тому що нікому він не знадобився. Ну, напевно, така комплектація не всім підходить, але я взяла, тому що мені деякі частини дуже треба було з цього набору. Розпочнемо ми із тарілочок. Вони дуже милі, дуже красиві. Подивіться, який візеруночок. Ну, мені дуже подобається. І це на рахунок фірми <laughs> вам нічого не скажу, тому що немає жодного напису. Взагалі тільки ось такий візеруночок. Цих блюдець є 6 штучок. Я знаю, що можливо, десь і були колись якісь сюди чашечки, також дуже красиві, або їх не здали на секонд-хенд, або, я не знаю, можливо, їх ще по дорозі хтось забрав. Не знаю, не скажу вам нічого, але тарілочки дійсно красиві. Я в основному тарілок маю багато, і це десертна тарілка.
Підставна — це не тарілка, в якій їсти, бачите, це блюдце звичайне. Але ви знаєте, що в мене дітвора і четверо дітей, блюдець 6. Можливо, колись ми будемо пити якусь каву, чай і їсти тортика, можливо, буду гостям давати. Так, за цей весь набір, не тільки тарілочки, я заплатила всього-навсього 250 гривень. Бачите, тут навіть цінника не знімали. Весь посуд красивий, без сколів, без ніяких таких недоліків. Так що давайте будемо дивитися далі, що ж у мене тут є. Дуже я хотіла собі якогось молочника, але, ну, якось я не хотіла такі, як у всіх. Я люблю якийсь ексклюзив, тому у мене є тепер ось такий красивий молочник. До речі, в мене було питання, звісно ж таки, чому малюнок відрізняється в цьому всьому. Але ось бачите, тут є схожий візеруночок, так що це дійсно комплект. Можливо, на чашечках був ось цей візерунок, ось ця частина. Я не знаю, тому що, ну, мені здається, що воно все рівно одне одне доповнює, воно в одному стилі, в одному кольорі, є одинакові елементи, так що це дійсно набір. Ось такий в мене тут молочник, глечик, можна якийсь соус сюди додавати, подавати до страв. Він невеличкий. І тут є ось такий значечок. Можливо, хтось знає, що це за фірма. На глечику цьому малесенькому молочнику є ось такий значечок. Я ще до цього всього в комплекті за 250 гривень був ще кувшин. Це, до речі, мені на секонд-хенді запакували, це не я. І ось тут є ось така емблема. Тобто це посуд, я би сказала, з Німеччини. Я не розумію німецьку мову, але хто, можливо, в Німеччині проживає, мені напише. Дуже багато є експертів і дуже багато хто мені пише під відео із секонд-хендами, розповідає за посуд і за товари, які я купила. Тому дуже вдячна вам за ці коментарі. Можете написати мені, що це за фірма і що це за посуд. Так, з обох сторін тут візеруночок однаковий, іде дуже зручна ручка, щоб ви собі розуміли, ну, ручка просто добротна. А ось тут, до речі, є якась емблема. Я по ній шукала в інтернеті, нічого не знайшла. Якась нумерація, що вона означає, не знаю. Я ще цей посуд не мила, зараз будемо мити. Він такий, ну, досить глибоченький, відблискує там всередині. І мені здається, сюди ще була кришечка, але її, на жаль, в комплекті не було.
У мене тут нові покупочки з секонд-хенда. Вставляю в це саме відео, бо не хочу розділяти. Так, 41 гривня за кілограм, три речі купила, і це на 46 гривень. Що я взяла? Взяла ось таку дитячу кофтинку. Вона мені так сподобалась, вона така прикольненька, з собакою, така трошечки теплесенька. На рахунок фірми, ось що пише, ну не знаю. Мені здається, що це не фірма. На рахунок розміра не знаю, але подивилась так, що на мого меншого сина повинна бути по перу. Вона така, знаєте, хоч і тоненька, але вона тепленька. Далі взяла ще один банний рушник. Це вже не перший, це вже, певно, за останній період часу третій рушник, який я купила. Цей такий ніжно-голубенький, в непоганому дуже стані. Є трішечки пару затяжечок, але вони, знаєте, не випрані, не запрані, так як у мене наразі всі рушники, і на нові замінити це буде дуже дорого. А я непогано відпираю, дезінфікую це все і потім використовую. І останнє, що я сьогодні взяла, це ось така кофтина. Тут ось не побачила, збоку є трошечки затяжечок, але я думаю, візьму гачечка в ту сторону, це все витягну. Кофтина досить така стильна, під шию, я ще нічого не прала. Показую вам, як є, бо те, що попереднє я попрала, воно сохне, то ще досі я вам його не показала. А зараз покажу ще свої попередні покупочки. Ну, ззаді вона точно така сама. Все повністю, дуже вона м'якенька. І зараз гляну її фірму. І ось така фірма, розмір М. Але я думаю, що вона на мене буде дуже, дуже-дуже подобається мені ось ця в'язка і взагалі по якості кофтина супер просто. Ну і на кінець покажу вам те, що купила, вже попрала, і воно майже висохло. Ну, темні штани висохли, ці піжамні ні. Але також поклала на ліжко, вони чистенькі, так що можна показати, бо хочу монтувати відео. Це штанці не моїм хлопцям, це штанці не на мою віку, бо в мене дочка дуже доросла вже для цього всього. В мене є хрещениця, якій 5 років, буде 6. І я вам скажу, що я побачила ці штанці в останній день по 39 гривень за кілограм. І заважили вони мені, не пам'ятаю, чесно, скільки. От сьогодні буде без ціни це все, бо потрібно відразу знімати. Ціни я забуваю, на жаль. Так, на рахунок штанців. Дивіться, ці чорненькі йдуть ось так знизу. Взагалі, вони по стану, ну просто як новенькі, мені здається, вони просто нікому не підійшли.
Фірма Окаїді, можливо, помиляюся, розмір на 8 років 128 см. У пояску вони йдуть на резиночці, і можна тут зав'язувати красивого бантика. Бачите, тут є дві таких зав'язочки, по боках є кишеньки. Якщо штанці будуть великі на хрещеницю, то думаю, що вони полежать і знадобляться, коли вона піде до школи. Ось, штанці дуже класні, мені, наприклад, дуже сподобались. І наступні це піжамні з лимончиками, знизу з такими ось манжетиками. Також на резиночці йдуть. Ну, їх треба попрасувати з кишеньками і досушити перед тим. Фірма Poco Piano, також 128 розмір. Ну, я, наприклад, беру все більшеньке, щоб не було мале. Мені здається, що все-таки я прогадала з розміром, воно буде занадто велике, але полежить рік-два і може буде ходити. Тим паче, що ці дві речі мені заважили, можливо, на гривнів 20. Ну, їх було гріх не взяти. Якщо вам подобається різного плану розпаковок, оглядів товарів, то запрошую вас підписатись на мій канал, а ми з вами зустрінемося зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!